Татова любов зціляє днями, сіяє в серці променями. Тата слово – це закон, це для мене еталон. Будеш грати в баскетбол, бо інакше ти га**он. Навряд такі віршики читали своїм пацанам герої нашого сьогоднішнього топу. Але єдине можна сказати точно. Зараз ми розкажемо про кращі дуети батьків та синів за кількістю набраних очок в історії ен бе а. Це м'яч не бреше The Voice. Лайк, підписка, коментар. Погнали, пупсики!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
На десятому місці нашого топу Генрі та Майк Бібі. Генрі Бібі був стартовим розігруючим команди ю сі ел ей, яка на початку сімдесятих взяла три національні титули поспіль в легендарній команді тренера Вудена та майбутнім холофеймером Білом Волтоном. Бібі старшого на драфті взяли Нікс, із якими плеймейкер у сімдесят третьому став чемпіоном ен бе а, граючи із Філом Джексоном, Ерлом Перлиною Монро та Клайдом Фрейзером. Ага, дядько чотири роки поспіль ставав чемпіоном. Після Нікс були Джаз, сімдесят шості та Кліпперс. З Філою Генрі ще двічі виходив у фінал ліги, але обидва рази програв. За кар'єру в ен бе а сто вісімдесятип'ятисантиметровий захисник набрав п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять очок. Майк Бібі, як і батя, ставав чемпіоном ен сі дабл ей, щоправда, лише одного разу і з Аризоною. Зате молодшого вибрали аж під другим номером на драфті Ванкувер Грізліс. Ім'я та основні гроші Майк заробив собі у Сакраменто, де став частиною потужних Кінгс із Вебером, Стояковичем, Дівацем у складі. А фінал Заходу проти Лейкерс дві тисячі другого і досі вважається класикою ліги. Після Менто Бібі молодший пограв за Атланту, Вашингтон, Майамі та Нью-Йорк. Провівши в ен бе а тисячу один матч, Майк набрав чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім очок. Дует Бібі відвантажив суперникам своїх команд двадцять тисяч сімсот сорок три очки. Nice job, guys! Наступна солоденька парочка – Рік та Джон Баррі. Татусь Баррі був видатним гравцем. Саме з його іменем пов'язане перше в історії чемпіонство Warriors, яке Рік виграв з воїнами у сімдесят п'ятому, ставши попутно ще й ем ві пі фіналу. Баррі старший потрапляв у всі можливі збірні сезону, а ще його включили в топ п'ятдесят та топ сімдесят п'ять гравців в історії ен бе а. Та найважливішим внеском Ріка в розвиток баскетболу стала його техніка виконання штрафного кидка. Так, саме він придумав цей мув з-під спіднички. При цьому легенда Warriors реалізовував вісімдесят дев'ять відсотків штрафів за кар'єру, що неабияк допомогло йому настріляти солідні вісімнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять очок в ен бе а.
Джон, старший з синів Брента, запам'ятався в першу чергу тим, що відмовився підписувати контракт із Бостоном, який обрав його на драфті. Наш пацан! Далі у Джона були в кар'єрі три сезони в Бакс, а потім погнали типові для Джорнімена переїзди до нового клубу майже кожного року. Всього Баррі за чотирнадцять років зіграв за дев'ять команд і набрав доволі скромні чотири тисячі сімсот п'ятнадцять очок. Разом Рік та Джон Баррі напуляли двадцять три тисячі сто десять очок на двох. Окей! Восьмий в списку дует Тіма і Тіма Хардуеїв. Тім Хардуей старший був одним з легендарного тріо Warriors Run T M C початку дев'яностих разом із Крісом Маліном та Мічем Річмондом. Ці хлопи були веселими, злими, швидкими та видовищними, але так нічого разом і не виграли, не діставши жодного разу навіть фіналу конфи. Після воїнів Тім пограв за Хіт, та настільки добре, що у Майамі у підсумку вивели його десятий номер із обігу. Догравати олімпійський чемпіон Сіднею і майбутній холофеймер поїхав у Даллас, Денвер та Інді. Тім старший за майже дев'ятсот ігор в лізі набрав п'ятнадцять тисяч триста сімдесят три очки. Молодший Хардуей наразі у складі Мавс пліч-опліч із Дончичем та Ірвінгом продовжує збільшувати сімейний очковий доробок. Розпочавши кар'єру в Нікс, Джуніор за десять років встиг пограти, окрім Мавс та Нью-Йорку, ще й за Атланту, і наразі має в активі майже дев'ять з половиною тисяч очок. Станом на грудень дует Тімів навалив суперникам двадцять чотири тисячі вісімсот шістдесят три очки. And counting. На сьомому місці ще один приклад того, як не сильно заморочуватися над вибором імені свого сина. Патрік Юїнг та Патрік Юїнг молодший. Всі знають Патріка Юїнга, чемпіон Ен Сі дабл ей із Джорджтауном, двократний олімпійський чемпіон, член легендарної Dream Team дев'яносто другого року. Уродженець Ямайки став іконою Нікс, які вивели з обігу його тридцять третій номер. Можливо, не всі знають, що Пат встиг на зорі кар'єри побігати по сезончику за Сіетл і Орландо, але то таке, що явно не виділяється на фоні шикарної кар'єри із одинадцятьма олстарами та десятьма різноманітними збірними сезону. Єдине, що не вдалося Юїнгу, це виграти перстень в ен бе а, що є типовим для багатьох легенд часів праймового Джордана дев'яностих. Патрік за кар'єру набрав двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять очок. І ніхто не знає синочка Патріка Юїнга. Такого собі Патріка Юїнга молодшого. Настільки молодшого, що зіграв Джуніор в ен бе а всього сім матчів та набрав три очки. Знаєте, кому забив цю трьоху Паті Джуніор? Нікому, бо ті три очки були набрані з лінії штрафного кидка у грі із Мемфісом. Молодший не надто старався, але батя майже п'ятнадцять років був в вогні, тому на двох Юїнгів ен бе а набрали двадцять чотири тисячі вісімсот вісімнадцять очок.
На шостому місці типовий приклад родинних відносин афроамериканської бідноти – Джиммі Уокер та Джейлен Роуз. Ім'я Джиммі Уокера мало про що скаже більшості вболівальників ен бе а. Уродженець штату Вірджинія відіграв у лізі десять сезонів із шістдесят сьомого по сімдесят шостий роки минулого століття. Саме шістдесят сьомого Джиммі під першим піком на драфті обрали Пістонс. Того ж року, до речі, Уокера під останнім піком обрали Сейнтс із ен еф ел, хоча пацанюра до цього взагалі не займався футболом. Джиммі став першим гравцем в історії, якого в один рік обрали як першим, так і останнім на драфті у двох професійних лігах США. За свою кар'єру в ен бе а, погравши за Детройт, Х'юстон та Канзас-Сіті, встиг набрати одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять очок. Гравцем Джиммі був непоганим, а ось татусем зовсім никудишнім. Мамку Джейлена Роуза Уокер покинув при надії ще до народження майбутнього тринадцятого піку драфту дев'яносто четвертого року. Роуз провів доволі успішну кар'єру в лізі. Тричі грав в фіналі Сходу в складі Індіани, у двотисячному дійшов із Пейсерс до головного фіналу, але там поступився Лейкерс Шака і Кобі. А ще був учасником легендарного матчу, коли Брайант відвантажив рекордні вісімдесят одне очко в кошик Торонто. Непогана кар'єра і чотирнадцять тисяч двісті двадцять очок. В сумі Уокер і його бастард Роуз набрали двадцять чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять очок. П'яте місце і знову Рік Баррі, цього разу із сином Брентом. Пам'ятаєте Ріка Баррі, про якого говорили раніше в цьому відео? Ну, того, із дивним штрафним кидком і співавтора першого чемпіонського банера для Warriors. Того, із зали слави, що набрав більше вісімнадцяти тисяч очок. В нього ще син Джон. Так от, у татуся Баррі був ще один синочок Брент. Кар'єра Брента хоч і розпочалася в Кліпперс, але не пішла прахом у підсумку. Захисник провів в ен бе а чотирнадцять років, граючи окрім Кліпс ще й за Майамі, Чикаго, Сіетл, Сан-Антоніо та Х'юстон. У дев'яносто шостому Баррі молодший-молодший виграв Данк Контест, а у дві тисячі п'ятому та сьомому взяв два чемпіонства у складі Спьорс Данкана, Паркера та Жинобелі. За всі роки в лізі Брент набрав вісім тисяч чотириста вісімдесят вісім очок, що разом із батіними в сумі склало двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят три поінти. Братика Джона обскакав, татусеву похвалу заслужив, good job! На четвертому місці занурюємося у сиву ен бе ашну давнину – Дольф та Денні Шеєси. Дольф Шеєс був легітимною суперзіркою ен бе а на початках історії ліги. Всю свою кар'єру уродженець Нью-Йорку провів у Syracuse Nationals, які згодом стали Філадельфією севенті сіксерс. Двометровий форвард у п'ятдесят п'ятому став чемпіоном ен бе а, а ще був дванадцять разів обраний до збірних сезону і стільки ж брав участь у All-Star. Дольфа включали у символічні топ двадцять п'ять, топ п'ятдесят та топ сімдесят п'ять гравців в історії ен бе а на честь ювілеїв ліги. Звичайно, Hall of Fame. На його честь названо вулицю в Бронксі. За кар'єру містер Шеєс набрав вісімнадцять тисяч чотириста тридцять вісім очок.
Син Дольфа, Денні Шейес, типовий мандрівник. За вісімнадцять років в лізі встиг пограти за Юту, яка його драфтувала, Денвер, Мілуокі, Лейкерс, Фінікс, Майамі та Орландо. Всюди був міцним гравцем ротації, але зірок з неба не хапав. Встиг набрати вісім тисяч сімсот вісімдесят очок. Додаємо поінти Дольфа, і ця солодка парочка має четверте місце в рейтингу, набравши двадцять сім тисяч двісті вісімнадцять очок. А ми дісталися до топ три. І раз ви все ще тут, то не забудьте поставити лайк цьому відео, лишити коментар та підписатися на канал. Зроблено? Тоді let's go далі. Третє місце – Майкал та Клей Томпсони. Татусь Томпсон народився на Багамах, а згодом переїхав до США, аби грати в баскет на високому рівні. Грав настільки круто, що у сімдесят восьмому Портленд обрав його під першим піком на драфті. Таким чином Майкал став першим піком не американцем в історії ен бе а. Погравши за Блейзерс, транзитом через Сан-Антоніо, Томпсон опинився в Лейкерс, де став надійним бекапом Абдула Джабара та виграв два чемпіонства. За дванадцять років в лізі набрав дванадцять тисяч вісімсот десять очок. Історія Клея Томпсона все ще пишеться. Чотирикратний чемпіон ен бе а з Warriors, чемпіон світу та володар золота Олімпіади в Ріо. П'ять разів зганяв на матч зірок, тричі обирався в різні збірні сезону ліги, вигравав конкурс далекобійників у дві тисячі шістнадцятому. І нехай Клей вже помітно здає, але в своєму одинадцятому сезоні в ен бе а все ще є важливою компонентою династії ге ес ве та встиг за всі роки набрати чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім очок станом на початок грудня цього року. Сумарний доробок дуету Томпсонів становить двадцять сім тисяч двісті дев'яносто вісім очок і продовжує збільшуватися. Ну і шість гайок на двох. Є про що поговорити за сімейним столом. На другому місці нашого топу ще одна легенда ге ес ве зі своїм падре – Дел та Стеф Каррі. Дел Каррі подарував свої шикарні гени своєму сину Стефу і трошки відсипав ще Сету, але тому малому дісталося зовсім мало. Сам же тато Каррі став відомим, виступаючи за Шарлот, куди потрапив під час драфту розширення із Клівленда. За шершнів батько майбутнього холофеймера відіграв десять років, виходячи переважно із лави для запасних. У дев'яносто четвертому Дел взяв нагороду кращому шостому гравцю ліги, а після Шарлот ще встиг трохи пограти за Бакс та Репторс. Пам'ятаєте, як Дрейк у дві тисячі дев'ятнадцятому під час фіналу дражнив Стефа майкою Торонто із прізвищем Каррі? Той фінал, нагадаю, виграли саме динозаври, так що все недаремно. Дел напуляв з периметра і так, загалом дванадцять тисяч шістсот сімдесят очок. Про Стефа ж знають всі. Чотири гайки, два ем ві пі, купа нагород, перелік яких займає півсторінки у Вікіпедії. Немає тільки золота Олімпіади, але то можна буде виправити вже наступного року у Парижі. Стеф є іконою сьогоднішньої ен бе а, ідеальним хлопчиком із вбивчим кидком з будь-якої дистанції. Бебіфейс Асасін набрав уже двадцять дві тисячі триста очок. Разом із Делом дует Каррі має в активі тридцять чотири тисячі дев'ятсот сімдесят очок і продовжують набирати. Молодці, що тут скажеш?
Перше місце рейтингу не можна дивитися без сліз на очах. Джо та Кобі Брайанти. Тато Брайант був не надто успішним в ен бе а, особливо на фоні свого сина. Джо був обраний ге ес ве під чотирнадцятим піком у сімдесят п'ятому. За воїнів так і не зіграв, бо його трейданули до Філі, з якою у сімдесят сьомому програв фінал Портленду. Окрім сімдесят шостих в ен бе а пограв за Кліпперс і Рокетс, а потім поїхав до Європи. В лізі за шістсот шість матчів набрав п'ять тисяч двісті п'ятдесят два очки. А ось його син ще за життя став легендою ен бе а. Про нього знімають фільми і пишуть книжки. Пів Лос-Анджелеса у графіті з його обличчям. Діти по всьому світу хочуть бути як Кобі, а поняття Mamba Mentality є синонімом успіху і перемог no matter what. Кобі набрав очок більше, ніж Джордан, на якого Брайант так хотів бути схожим і досягнення якого так маніакально намагався перевершити. На рахунку Мамби в ен бе а тридцять три тисячі шістсот сорок три поінти. Разом Брайанти набрали тридцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто п'ять пунктів. На жаль, Мамба out. Rest in peace, Кобі. Але вже наступної осені у цього топа може бути новий лідер з величезним відривом. Бронні Джеймс днями дебютував за університет Південної Каліфорнії і має всі шанси наступного літа бути обраним на драфті ен бе а. Покажіть мені команду, яка відмовиться забрати джуніора десь у другому раунді за умови, що татусь горить бажанням зіграти зі своїм малим в одній команді. Чергова історична фігня. Кек. Нема таких, хто б відмовився. У ЛєБрона вже більше тридцяти дев'яти тисяч очок, тож Броні, аби Джеймс Генг очолив рейтинг, досить набрати одненьке очечко. Справиться? Та легко! Так що чекаємо Броні в ен бе а, а ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. Не забувайте лишати свої коменти і обов'язково донатьте на армію. Наприклад, ми тут збираємо для п'ятдесят сьомої бригади. Долучайтеся! Всіх поцьомав! Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.